Вітаю! Ми продовжуємо вивчати елементарні геометричні фігури та їх властивості. І тема даного відео – кут, види кутів, градусна міра кута. Ми сформулюємо означення кута, будемо вчитись записувати назви кутів, дізнаємось, які бувають кути, і вивчимо ще дві аксіоми. Ви вже знаєте, що основними фігурами в геометрії є точка, пряма, площина. Ми вивчили ще дві фігури, які є частинами прямої – промінь та відрізок. Ми знаємо чотири аксіоми, дві з них пов'язані з прямою, а дві з відрізком. Сьогодні ми розглянемо ще дві аксіоми, які будуть пов'язані з кутами. Всі фігури ми розглядаємо на площині. Площину можна уявити як безкінченний прямокутник, дуже і дуже тоненький. Отже, перед вами площина. На площині я намалювала промінь. І ще один промінь. А тепер я суміщаю початок першого променя з початком другого променя. І утворилася нова геометрична фігура, яка називається кут. Сформулюємо значення кута. Кут – це частина площини між двома променями зі спільним початком, разом з цими променями. Промені називаються сторонами кута, а спільна точка цих променів, спільний початок, називається вершиною кута. І ще один нюанс. Подивіться на ось ці три кути. Здається, що середній кут найменший, а третій кут найбільший. Але це не так. Ці кути однакові за величиною. Розмір кута не залежить від довжини променів, які ми бачимо на малюнку. Від чого ж залежить величина кута? Від розхилу. Чим більший розхил між променями, тим більший кут. На малюнку перший кут найменший, тому що розхил між променями найменший, найвужчий. Другий кут більший за перший, тому що розхил між променями більший, ніж у першого кута. І третій кут найбільший, тому що розхил між променями найбільший.
Але більше і менше – це якісні поняття, а в математиці нас цікавлять кількісні поняття. Отже, важливо знати, як вимірюють розмір кутів. З 5 класу ви знаєте про ось такий прилад для побудови і вимірювання кутів. Він називається транспортир. Що він із себе представляє? Це півкруга, половина шматочка торта, півторта, півкруга, розділених на 180 однакових частинок. Якщо говорити про торт, то на 180 однакових шматочків. Розрізаємо торт із серединки, з ось цієї точечки. Розрізаємо кут, так само розглядаємо. Далі, ось один промінчик, а ось другий промінчик. Вони розташовані дуже близько один біля одного. І ось такий малесенький кутик, який утворився, називається 1 градусом. Тобто його градусна міра ось цього кута 1 градус. Якщо ми візьмемо 10 таких маленьких кутиків, то утвориться кут, градусна міра якого 10 градусів. Якщо ми візьмемо 40 таких маленьких кутиків, то утвориться кут, градусна міра якого 40 градусів. Якщо взяти 130 таких маленьких кутиків по 1 градусу, то утвориться кут, градусна міра якого 130 градусів. Якщо візьмемо 180 таких кутиків, то утвориться кут, градусна міра якого 180 градусів. І такі кути в математиці прийнято називати розгорнутими. І так як ми брали з самого початку півкруга і ділили на 180 однакових кутиків маленьких, то у нас з'являється ще одна аксіома. Аксіома звучить так. Градусна міра розгорнутого кута 180 градусів. Іншими словами, якщо ви бачите перед собою розгорнутий кут, то його градусна міра 180 градусів. Якщо взяти 90 маленьких кутиків по 1 градусу, то утвориться кут, градусна міра якого 90 градусів. Він дорівнює половині розгорнутого кута, і такі кути називаються прямими кутами.
Отже, прямий кут – це кут, градусна міра якого 90 градусів. І такі кути позначаються ось таким чином. Не маленьким таким сектором, не маленькою частинкою круга, а ось таким квадратиком. І всі математики світу знають, що такі кути називаються прямими, і градусна міра їхня 90 градусів. Перед вами чотири кути. Одразу помічаю, що останній кут розгорнутий, і його градусна міра 180 градусів. Бачу, що другий кут прямий, і його градусна міра 90 градусів. Бачу, що перший кут вужчий за прямий, отже його градусна міра більша за 0, але менша за 90 градусів. І третій кут знаходиться між прямим і розгорнутим по величині розхилу. Такі кути називаються тупими, і їхня градусна міра знаходиться в межах від 90 градусів до 180 градусів. І з'являється ще одна аксіома, шоста, що кожен кут має певну градусну міру більшу за 0 градусів. Отже, якщо ми бачимо перед собою кут, то його градусна міра більша за 0 градусів. Виконаємо перше завдання. Визначте градусну міру кута та його вид. Показую кут. Бачу по верхній шкалі транспортира від 0 йде кут до 60 градусів. Отже, градусна міра кута 60 градусів, і це гострий кут. Друге завдання. Потрібно також визначити градусну міру кута і його вид. Дивимось по верхній шкалі. Бачу позначку 140 градусів. Отже, градусна міра кута 140 градусів, і це тупий кут. Третє завдання – визначити градусну міру кута та його вид. Зверніть увагу, що ось цей перший промінчик я пустила так, що 0 градусів знаходиться на нижній шкалі, знизу нижня шкала. Дивіться уважно. І показую сам кут, який потрібно визначити. По нижній шкалі напроти другого променя 30, позначка 30. Отже, даний кут 30 градусів, і він гострий.
Ще одне завдання. Знову ж таки, перший промінь іде так, що 0 на нижній шкалі. Другий промінь по нижній шкалі напроти позначки 110 градусів. Отже, даний кут 110 градусів і він тупий. Як же позначаються кути? Основною точкою кута є його вершина. Так як вершина точка, то позначимо її однією великою літерою латинського алфавіту. Нехай це буде точка А. Далі сторони являються променями, а промені позначаються двома великими літерами латинського алфавіту. Тому ось тут я напишу літеру Б, точку не буду виділяти, вона десь там на промені є. А на другому промені, на продовженні променя, напишу літеру С. Так от, кут можна позначати однією великою літерою латинського алфавіту, тією, яка позначає вершину. Але для того, щоб відрізняти кут від точки, поряд із назвою вершини ставиться значок кута. Отже, даний кут називається кутом А, позначається кут А. Далі можна позначати кут і трьома літерами латинського алфавіту. Яким чином і що необхідно пам'ятати? Посередині завжди пишеться та буква, яка означає вершину. Отже, сюди я поміщаю літеру А, а дві інші розміщуємо в довільному порядку, неважливо як. Можна Б, А, С назвати даний кут, а можна С, А, Б. Головне, щоб літера, яка позначає вершину кута, стояла посередині в назві кута. Отже, кут можна позначати або однією великою літерою латинського алфавіту, біля якої пишеться значок кута, це літера вершини, або трьома великими літерами латинського алфавіту. Літера, яка позначає вершину кута, обов'язково пишеться посередині. Виконаємо п'яте завдання. Запишемо назви кутів однією літерою та визначимо їх вид. Якщо кут позначаємо однією літерою, то це та літера, яка стоїть при вершині. У першого кута вершина в точці М, тому перший кут називається кут М. Він гострий.
Другий кут. При вершині цього кута стоїть точка Б. Отже, другий кут називається кут Б, і він тупий. При вершині третього кута стоїть точка Е. Отже, третій кут називається кут Е, і він гострий. Поставте відео на паузу і подумайте, як називаються ці два кути і який їх вид. Перевіряйте свої міркування. Отже, перший кут називається кут N, і він гострий. Другий кут називається кут О, і він тупий. Виконуємо завдання за тими ж малюнками, але запишемо назви кутів трьома літерами. Для назви першого кута використано три літери К, М і Л. Посередині обов'язково записуємо ту літеру, яка при вершині, тобто літеру М. А з двох боків інші дві літери, неважливо в якому порядку. Я запишу так: кут КМЛ. Можна було б записати кут ЛМК. Другий кут позначений за допомогою трьох літер: літери А, літери Б і літери С. Посередині має стояти літера Б. Отже, кут називається АБЦ. Третій кут. Три літери використано Д, Е, Ф. Посерединці має стояти літера Е. Отже, кут називається ДЕФ. Можна було б назвати його ФЕД. Також правильно. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розібратись з назвами кутів. Перевіряйте свої міркування. Отже, перший кут називається HNP, можна було б назвати PNH. Другий кут GOR, можна було б назвати ROG. Про що ми сьогодні дізналися? Ми дізналися, що кут – це геометрична фігура, яка утворена двома променями зі спільним початком. Промені називаються сторонами кута, а спільний початок – вершиною кута. Ми дізналися, що кути вимірюються в градусах. Дізналися про таку аксіому, що кожен кут має певну градусну міру більшу за 0. Ми дізналися, що кути бувають гострими, прямими, тупими і розгорнутими.
І розгорнутий кут за аксіомою дорівнює 180 градусів. Відносно нього розглядаються всі інші кути. Ми дізналися, що кут позначається однією великою літерою латинського алфавіту, біля якої пишеться значок кута, і це літера вершини, або трьома великими літерами латинського алфавіту. Літера, яка позначає вершину кута, обов'язково пишеться посередині. Отже, завдання, зазначені на початку відео, ми виконали. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!